Привітики, друзі! Дивіться, що у нас на огляді. Це електровелосипед трьохколісний від української компанії ARDIS ARDIS Charge. Має потужність двигуна п'ятсот ват, акумулятори літієві сорок вісім вольт, тринадцять ампер, знаходяться отут в пластиковому боксі, мають зручний доступ через сидіння. Він може розвинути швидкість до тридцяти кілометрів на годину і проїхати на електротязі до сорока кілометрів. Має розмір коліс, ось такі у нас доволі широкі покришки двадцять на чотири, добре проходять бездоріжжя та різні нерівності. Спереді в нас амортизаційна вилка, має алюмінієву корону, дискові гальма, спереді ліхтарик. Дивіться, як все класно зроблено. Тросики в такій опльотоці, деякі пущені всередину в раму. Маємо винос керма алюмінієвий, регулюється, кермо по висоті піднімається, також він по градусу регулюється. Тут невеличкий такий дисплейчик, на якому можна регулювати швидкість та бачити заряд акумуляторної батареї. В даній моделі присутня пас-система, крутиться педальки, двигун вам допомагає їхати. Також система перемикання, ручка перемикання, задній перемикач та задні зірки від японської фірми Shimano. Ззаді в нас дискові гальма на кожне колесо, брудозахисні крила і ось такий кошик. Розміри нашого кошика сорок два на п'ятдесят два і глибина двадцять чотири. Витримує навантаження дана моделька електровелосипеда сто дев'яносто п'ять кілограмів, має доволі зручне м'якеньке сидіння, яке регулюється по висоті. Якщо вас зацікавила дана моделька електровелосипеда, замовляйте на нашому сайті. Пока-пока!